Завтра, двадцять п'ятого жовтня, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, за рахунок надходження атмосферного фронту до території нашої країни очікуємо вночі помірні дощі, в більшості північних, центральних та південних областей значні дощі, подекуди грози. Вдень у північних та східних областях помірні дощі, на решті території без опадів. У Карпатах вночі невеликий мокрий сніг, вдень без опадів. Вітер рухатиметься переважно з заходом зі швидкістю в межах семи-дванадцяти метрів за секунду. Вночі на лівобережжі, вдень у Карпатах місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Будьте уважними та обережними. Ще цієї ночі на території України перебуватиме ще тепла повітряна маса, тому очікуємо в межах плюс шість плюс одинадцять градусів, у західних областях дещо прохолодніше, в межах двох-семи градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть восьми-тринадцяти градусів, на півдні країни приземний шар повітря прогріватиметься до плюс сімнадцяти. У Карпатах температура вночі близько нуля градусів, у денні години значення температури сягатимуть двох-семи градусів тепла.